Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо вмий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе, єдиного, я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось Бог беззаконні, зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости Твоєї, явив ти мені, окропи мене і сопомі'ячишуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконні мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого. І Духа Твого Святого не відійми від мене, поверни мені, радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників, шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного не відкинеш ти. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодно тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тільців.